Всім привіт! Значить, я зараз знаходжусь в селі в своїх батьків і хочу попробувати поставити автомобіль на зарядку від домашньої розетки. Я тут ще жодного разу не пробував і маю підозри, що може вона не піти, тому що є питання із заземленням. Ну що, зараз побачимо. Значить, зараз дістану зарядний кабель. Знову ж таки, поки що ця моя слабенька, погана зарядка, але поки що другої немає. Мені взагалі цікаво, чи буде заряджати, чи ні. Значить, аж звідти від хати тягнеться довга переноска. Тут я ось з'єднав із зарядним пристроєм. Ось сам пристрій. І зараз попробую підключити його. Побачимо, чи буде заряджати, чи ні. Так, сам коннектор. Так, зараз глянемо, що тут нам показує. Ха, а тут не світиться нічого. Значить, зарядка, мабуть, не йде. Так. Ага, тут теж не світиться. Взагалі не реагує. Відключимо. Попробуємо ще раз ставити. Так, поки що мигає. А, фігушка. Вон червоний мигає. Заземлення немає, не буде заряджатися. Тому для зарядки обов'язково потрібно заземлення. Ось такі пироги.